Одного дня для єнота Тутті все пішло геть не так, як він хотів. Він прокинувся вранці у своєму лісі і раптом побачив, що його улюблені зелені дерева стали цілковито жовтими. Тутті не міг повірити своїм очам. Він так любив свій ліс, адже все в ньому було зелене, а зелений – його улюблений колір. Йому закортіло негайно повернути все назад. Він підхопився, підбіг до найближчого дерева і почав кричати: «Ану бо, швидко поверни мій улюблений колір!» Тутті обурено дивився на дерево, та нічого не змінювалося. Тоді маленький єнотик почав просити: «Листячку, ну, будь ласочка, давай ти знову станеш таким, як було раніше». Однак, як Тутті не старався, нічого не відбувалося. Раптом на одному з дерев він побачив незвичайну істоту. Це був старенький лісний ельф у милому костюмчику, а на голові у нього був кумедний ковпачок. «Познайомся, це фрустрація», – заговорив ельф, звертаючись до Тутті. «Фруктація?» – здивовано перепитав він. «Та не фруктація, а фрустрація», – повторив ельф слово частинами. «А що це?» – все ще не розумів Тутті. «О, це така емоція, одна з найважливіших на землі». Єнотик Тутті ніколи не чув це слово раніше. Вона приходить до нас тоді, коли щось іде не так, як ми хотіли, пояснив ельф. «Так, я зовсім не хотів, щоб дерева стали жовтими», – закричав Тутті. Його брови сунулися одна до одної. Він примружив очі, а ротик стиснув у тоненьку ниточку.
Так, я знаю, у мене теж дуже часто таке буває, відповів ельф. От сьогодні, наприклад, я хотів поласувати улюбленою малинкою. А коли прийшов до куща, на ньому не залишилося жодної ягідки. Ох, як я розлютився! Ельф зіскочив з дерева на землю. Його руки стиснулися в кулаки. Він почав розмахувати ними у повітрі, показуючи, як сильно він був розлючений. І я кричав, бігав і вимагав, щоб усе знову стало зеленим. І що? Нічого не сталося. Для чого мені уся ця фрустрація, якщо вона зовсім не працює? Ще й як працює. Деколи. У мене багато разів працювала. Вона підштовхує нас пробувати знову і знову. Робить нас сильнішими і дуже часто допомагає змінити те, що нам не подобається. Але я теж пробував і пробував, засмученим голосом сказав єнот. Так, деколи нам трапляються ситуації, які ми не можемо змінити, як би сильно не старалися. Коли я зрозумів, що на кущах більше немає малини, мені захотілося їх поламати, прокричав ельф. А іноді від фрустрації мені хочеться кусатися, бити, дряпатися чи кидатись чимось. Говорячи це, ельф демонстрував кожне слово діями, вдавав, що кусає когось у повітрі або кидає чимось, що є сили. І мені, і мені хочеться ті дерева бити. У Тутті стислися знову кулачки, і він замахнувся на дерево, біля якого вони стояли. Він майже вдарив по ньому, але раптом він згадав, як вони з мамою приходили сюди влітку і сідали саме під цим деревом. Мама діставала із плетеного кошика його улюблені бутерброди. І які ж смачні вони були! Йому було приємно згадувати про це. Він раптом відчув, що рукам більше не хочеться бити по дереву.
Але ж бити і кусати все одно не допоможе, сказав Тутті сумним голосом. Це не зробить листя зеленим. Так, твоя правда, малюк. А що ж мені робити? Як повернути усе назад? У розпачі промовив Тутті, озираючись на жовті дерева. Ельф глянув на нього сумними очима і відповів тихим голосом. Іноді, коли ми нічого не можемо змінити, нам залишається лише одне. І що ж це? Із завмиранням серця спитав маленький єнотик. Плакати. Що? Так, малюк. Іноді сльози – це найкращий вихід із ситуації, яку ми не можемо змінити. Плакати? Але чому? Я зовсім не люблю плакати. Я знаю, Тутті, та іноді це все, що нам лишається, сумно промовив ельф. Він знову згадав про те, що з ним сталося. Малинка, моя улюблена малинка. Очі ельфа заблищали від сліз. Тутті перевів погляд з одного дерева на інше, потім на третє, і нарешті усвідомив – цього не змінити. Листя буде й далі жовтіти і опадати. Йому стало так сумно, так сумно. Він раптом відчув, що скільки не сварися, скільки не наказуй, скільки не проси, нічого не буде. І він гірко-гірко заплакав. Тутті плакав, плакав. Він відчував, ніби з кожною сльозинкою йому стає все легше і легше, ніби кожна сльозинка виводить з нього усю його злість. Ельф був поруч і мовчки підтримував маленького Тутті. Він був старий та мудрий, тож знав про емоції все і розумів, що коли хтось плаче, не варто заважати йому словами.
Коли у малюка закінчилися усі сльози, йому вже не хотілося плакати. Він просто сумно зітхав. Всередині стало якось дивовижно легко, хоча й трішечки сумно. Тутті відчув, що цей сум залишиться з ним і буде нагадувати про зелененькі листочки, про час, коли вони з мамою приходили на це місце. І неважливо, яке зараз листя, зелене чи... Тутті раптом подивився знову на дерева і побачив, які вони жовті, які вони гарні. Листя виблискувало, як золото, на осінньому сонечку. Він неочікувано помітив, що воно має різні відтінки. Одні листочки жовті, інші оранжеві, треті коричневі, четверті бордові, а п'яті взагалі яскраво червоного кольору. Як таке може бути? Це ж справжнє диво! Він почав бігати навколо дерев, збираючи опале листя, підкидати його у повітря. І йому так захотілося сміятися. Він вигукнув до ельфа: "Ти лишень подивися, як же це гарно!" Ельф поглянув на нього із усмішкою і сказав: "А це, мій любий, уже зовсім інша емоція." Промовивши це, ельф зник серед осіннього листя, знаючи, що на нього чекає ще не одна зустріч із цим милим малюком, єнотом на ім'я Тутті.